Тепер про колонізацію України говорить Юлія Тимошенко. В контексті антикорупційних органів, їхньої діяльності, а також щодо наглядових рад і складу наглядових рад. Ви ж пам'ятаєте, як Юлія Тимошенко рвала на собі косу 22 липня, коли розглядали президентський законопроект за номером 12414. Так само вона рвала косу і 31 липня, коли розглядали у сесійній залі законопроект за номером 13533, який відновлював незалежність НАБУ та САП. Давайте послухаємо, що говорила Юля.
Якщо сьогодні в Україні Конституційний суд, Вища рада правосуддя, яка формує суди, митниця, Рахункова палата, всі силові структури формуються ззовні, то хто за це буде відповідати, за цю політику? Наслідки ми сьогодні споживаємо.
А от чи не втрачали ми незалежність і суверенітет, коли за прем'єрства Юлії Тимошенко Росія підсаджувала нас на газову голку? Ви пам'ятаєте, як Юлія Володимирівна літала до Кремля, до Газпрому і намагалася залагодити всі газові проблеми, замість того, аби будувати справжній суверенітет і незалежність в енергосистемі України. Чи не втрачали ми незалежність і суверенітет, коли підписували невигідні для України газові угоди, а прем'єр-міністр незалежної України підхихікувала Путіну і намагалася сподобатися Володимиру Володимировичу? 2 жовтня 2008 року прем'єр-міністр Юлія Тимошенко летіла до Москви в черговий раз для того, аби підписати газові угоди. І так сталося, що літак, на якому летіла голова уряду, був відібраний президентом Віктором Ющенком. Бо у Віктора Ющенка поламався літак, він летів до Львова, він забрав літак прем'єр-міністра. Натомість Юлія Володимирівна роздратована летіла на чартері разом із журналістами на зустріч до Путіна. Саме на цій зустрічі Юлія Володимирівна підхихікувала Путіну, коли той жартував про президента України і називав його мазуріком, тобто злодієм, який украв у Юлії Володимирівни літак.
Вы сказали, на вашем самолете кто-то добро. Ваш именно? А.
И журналистов.
Вам мазурик какой-то утащил самолет.
Тоді Юля хіхікала з жарту Путіна разом із журналістами, хоча могла б і промовчати. А от тепер вона говорить про зовнішнє управління.